Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні я готую для своєї сім'ї кебаб, або ще ця страва називається шаурма. Ця страва може слугувати як повноцінним сніданком або вечерею, так і швидким перекусом. Приєднуйтесь до мене, будемо готувати разом. Насамперед потрібно приготувати м'ясо. М'ясо я взяла з свинини. Потрібно взяти якесь м'яско таке, щоб було м'ягеньке, або свинина, або курятина. І нарізаю її шматочками. Нарізаю шматочками ось такими невеличкими. Ось так десь приблизно. Ось приблизно ось такі шматочки. І складаю в кастрюльку. Не в кастрюльку, а в мисочку. М'ясо порізала шматочками, і тепер його потрібно замаринувати. Для цього я беру гірчицю в зернах, французьку, десь ось так, неповну ложечку. Додаю сюди. Додаю соєвий соус. Я беру це все так от на око. Поки що 2 ложечки взяла, як за потреби додам. І додаю сіль. Але, друзі, дивіться обережно зі сіллю, тому що соєвий соус уже підсолений. Тому солі треба ніби трошки менше. І перемішую це все до однорідності. Ну, щоб це м'ясо все цим соусом промаринувалося. Ось так перемішала все, щоб це м'ясо все було в соусі. І тепер відправляю його в холодильник десь на 2 годинки, щоб м'яско постояло, промаринувалося. Час від часу буду підходити і перемішувати. А тим часом підготую овочі. Помідори нарізаю кружальцями, цибульку також. Моркву натираю на грубу терку. Друзі, якщо у вас є можливість взяти моркву по-корейськи, це буде ідеально. Капустину я насікаю ось таким спеціальним ножиком.
Овочі підготувала. Морковку потерла на грубу терку, капусту посікла спеціальним ножиком для капусти, цибульку нарізала кільцями, а помідорки напівкільцями. До кебабу я готую такий соус. В посудину взяла сметану. Сметана в мене 20%. Можна брати любу сметану або, якщо вам подобається, друзі, майонез. Сметану я підсолюю. Якщо майонез, можна не підсолювати. Додаю зелень укропу свіжого і пропускаю через прес часничок. Соус в нас часниковий. І перемішую це все до однорідності. Соус готовий. М'ясо промаринувалося в мене 2 години. Далі я в сковорідку наливаю соняшникової олії і відправляю сюди все м'ясо. Оп. Ставлю, треба дерев'яну лопаточку взяти, ставлю на вогонь, на середній вогонь під закритою кришкою. Буду тушкувати до готовності, час від часу помішуючи. Тушкую на середньому вогні, час від часу помішуючи. Тушкую до готовності. М'ясо готове. Лаваш я купила в магазині. Обережно розкладаю. Треба дивитися, буває лаваш трошки тонший, трошки грубший. У мене тоненький якийсь попався. Беру соус і тоненьким слоєм розмазую по лавашеві. Ой, такий ароматний соус, часничок так пахне на весь будинок. Смачно. Ось так соус розмастила по лавашеві тоненьким слоєм і викладаю сюди м'ясо.
Ось так. Так, м'яско виклала, зверху викладаю капустку. Роблю це все руками, руки в мене чисті. Капустку виклала. Зверху викладаю помідорки. Ось так виклала помідорочки. Помідорочки виклала і ще зверху викладаю цибульку. Кількість продуктів залежить від вашого вподобання. Зверху викладаю морковку. Все, смакота на вигляд дуже смачна. Можна зверху ще ось так покласти соусу. Ой-ой-ой. Ось так. Замотуємо наш лаваш. Ось так з цієї сторони. Обережно, щоб не порвався. Ось так. Раз. І тепер раз. Бачите, друзі, в мене тоненький лаваш і дуже швидко. Але я його також ще раз замотаю. Викладаю на суху сковорідку і обсмажую з двох сторін на середньому вогні. Обсмажила кебаб з двох сторін до золотистого кольору і тепер обережно викладаю на тарілку. Упс. З цієї сторони, де будемо починати їсти, я ось так беру, засмачую ще соусом. Все, кебаб готовий, можна смакувати. Приємно. Ось так я розрізала і вирішила ще вам показати, як воно в розрізі виглядає. Дивіться, яка красота і неймовірна смакота. Так як в мене цей кебаб вийшов занадто великий, тому я його і розрізала. А зазвичай його беруть і цілим споживають. Один кебаб для одної людини. Друзі, я вже скуштувала. Страва реально дуже смачна, соковита, поживна. Адже тут є і тісто, і м'ясо, і овочі.
Готуйте і пригощайте своїх рідних і близьких любимих людей. Приємного всім апетиту! Кебаб можна приготувати заздалегідь, а перед самим споживанням обсмажити на сковорідці. Це займає 2-3 хвилини. Також кебаб можна приготувати меншим в розмірі, тобто лаваш поділити навпіл і дати всередину менше трошки продуктів. Ось так я приготувала смачний перекус для своєї сім'ї. Друзі, раджу і вам зробити те ж саме для своїх рідних і близьких любимих людей. Впевнена, що вам ця страва сподобається. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!